Всім привіт! Трохи робочого процесу на початку відео. Я працюю з тканиною, а точніше з тканинами. Це тканини-компаньйони. Будуть сукні в стилі бохо, але з цільним кроєм верху. Чому тканини-компаньйони? Тому що, зверніть увагу, ось, бачите, ось такі от тканини-компаньйони. Спочатку я думала пошити дві сукні, а потім вирішила їх між собою компонувати. Ну, результат побачите або згодом, або в новій колекції, ой, коли я дошию. І зараз ще раз трохи вам розкажу про тканину, про натуральні тканини, робочий процес побачите. Тож, не забувайте на початку відео ставити ваші вподобайки та пишіть коментарі, будь ласка, коментуйте, якщо вам цікаво. Призбірочку я роблю вручну, прокладаючи пряму строчку. Ця тканина дуже гарно тримає форму. А ви поки ще не дізнались, що це за тканина, напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, що це за тканина та який її склад. Пишіть. Поки що, не забігаючи наперед, напишіть вашу думку. Давайте ще ближче, я покажу. А ви напишіть, будь ласка, що думаєте. Колір темно-темно-синій, ближчий до чорного, і ось такі квіточки. Я принесла миску з водою. Як думаєте, чому? Тут є водичка. І ось принесла шматочки, взяла тканини. І тепер давайте ще раз я вам демонструю, що таке натуральна тканина. Тут в складі 30% натуральний шовк, 70% котон. Хто вгадав, той молодець. Значить, дивіться, натуральна тканина, вона горить, вона не плавиться. Бачите, їй неможливо погасити це полум'я. Неможливо, тому я його тушу. Ось водичку, дивіться. Натуральний шовк, бачите, ось, він став напівпрозорий, він тліє. І у вас в руках залишається ось такий повністю чорний попіл. Бачите? От я вам показую, як перевіряти натуральність тканин. Якщо ви знаєте, то синтетичні тканини, вони обплавляються начебто як пластикові. Тому мисочку з водою принесла, бо якщо підпалю, то просто подути, бачите, ось як. Зараз продемонструю вам штучну тканину, якщо знайду, тому що я працюю з натуральними тканинами зараз, друзі, тому неможливо знайти штучну тканину, але зараз якийсь кусочок знайду і продемонструю.
Знайшла цілий відріз. Це гарна тканина літня. Пишіть вашу думку, що це за тканина, хто буде вгадувати прямо по відео, той молодець. Пишіть в коментарях. А я вам кажу, що це тканина з назвою Soft. Вона штучна. Як перевірити, чи тканина штучна, чи натуральна? Ми беремо запальничку з вами. Це ще раз я показую для новачків, можливо, хтось новачок на каналі. Що ми бачимо? Тканина обплавилася. Ще раз. Бачите, вона обплавилась, вона не горить. І тут з'являється таке, як від пластикової пляшки, тверде. Звісно, що якщо довше палити, вона ось буде горіти ось таким чином. Коли ми мочимо, то в руках в нас попілу немає. Тут є ось такий твердий, я думаю, що ви бачите, тверде, як від пластикової пляшки. Звісно, що якийсь там трохи попіл, ну, горіле є, але зріз у нас, чуєте? Хрумкий, твердий. Тому ось так, друзі. Це перевірити тканини на натуральність. Найкраще, бачите, ось обплавилось, найкраще це підпалити. Нічого страшного в синтетичних тканинах немає, тому що багато з них дихаючі, але все-таки літом я віддаю перевагу натуральним тканинам, або навіть якщо шию з ненатуральних, то використовую натуральну підкладку. Ось такий для вас ще лікбез на початку відео. Ця ось софт має такий вигляд, бачите, дуже схожий принт. Насправді, друзі, дивіться, якщо взяти, схожий, так? Але ж схожий, але не схожий. Ось так. І трохи робочого процесу буде. Пришивання воланів, наприклад, в якому порядку пришиваєте ви і в якому порядку, наприклад, пришиваю я. В мене немає спеціальних лапок. Зараз ви бачите мою машинку Джукі, це прямострочна машина, промислова. Вона для тонких та легких тканин. Чому саме я обрала таку? Тому що я шию сукні. Я не шию якийсь супер там верхній одяг, а цієї машини мені вистачає для відшиву ось таких видів тканин. Тому тканину продемонстрували, хто вгадав, той молодець. Це змішаний склад, повністю натуральний. Вигляд має матово-глянцевий. Ця тканина, вона взагалі не прозора, і вона, як ви бачите, не повністю матова, вона досить таки цікава. І якщо людина уважна і розуміється на тканинах, то, звісно, що відразу ви помітите, що тут в складі є натуральний шовк. Як я пришиваю? Ось збірка.
Рюші, наприклад, збірка, оборка. Зверху я кладу, під низом в мене прозібрана тканина, зверху в мене верхня частина сукні, і внизу ще буде компаньйон, там, це що я вам показала. Результат, звісно, що ви готові побачите, або в новій колекції, або так я продемонструю. І як ми починаємо шити. Я розправляю, звісно, що все руками. Коло боків, ось це буде проходити боковий шов, тут оборка мінімальна. Так завжди красивіше і легше потім зшивати бокові шви, і просто це пришивається таким чином зверху. Нічого секретного тут немає, все я контролюю руками. Коли тканина ось так тримає форму, вона щільна, абсолютно не прозора, то тоді оця строчка стабілізаційна, на яку я стягую, вона одна. Якщо це шифон або якась суперм'яка тканина, і вона тяжко піддається драпіюванню, то тоді строчки прокладаються дві. І звісно, що цей зріз буде оброблятися на оверлоці. Якщо оверлоку немає, цей зріз закривається або бейкою, або зігзагом, або на побутових машинах зараз є купа різних лапок, строчок, які предназначені саме для обробки відкритих зрізів, тобто які повністю імітують оверлок. Тому навіть слухати не хочу про те, що от в мене немає оверлоку, все, я без руки, без ноги, без оки, я не знаю, що мені робити, і люди собі видумують купу проблем. Друзі, не ускладнюємо собі життя, шиємо. Навіть якщо немає зігзагу, якщо у вас є стара прямострочна машина, оці всі зрізи можна просто руками вручну обметувати. І це матиме чудовий вигляд. Тепер поговоримо про голки. Голка, оскільки я шию на промисловій машині, звісно, що я використовую голки для промислових машин. Голки для промислових машин не підходять для побутових машин. Чому? Тому що, по-перше, різне вістря самої голки, різне навантаження, оскільки в прямострочних машинах і в побутових зовсім різні гольні пластини. Тому купляємо голки відповідно до вашого типу машини. Якщо у вас машина побутова, використовуємо побутові голки. Для шовку, для тонких тканин і для побутових машин існують голки з назвою Мікротех. Я їх показувала, в мене на каналі навіть є окреме відео на цю тему. Все є, друзі. На промисловій машині для шовку я використовую голки номер 65. На побутових машинах таку голку ніхто не ставить. Ставлять Мікротех. Чому? Тому що побутова машина через її вібрацію, а побутова машина дає більше вібрацій, ніж промислова. Чому? Тому що промислова машина – це голова, стіл, мотор, і це все стоїть міцно.
І промислова машина, вона витримує дуже великі навантаження, а вібрація знята максимально через її великі габарити. Промислова машина – це невеликого габариту машина, яка коли шиє, дає вібрацію, і дуже тонка голка, така як 65, вона просто не витримає, вона зламається. Друзі, ви маєте також розуміти специфіку кожного типу використання машин. Тому ось так пояснюю все дуже вам доступній формі. От. Якщо цікаво, можу показати ще раз. У мене ці всі голки є, побутова машина в мене є, я на ній роблю петлі. Ну, сенс мені шити на побутовій машині, якщо в мене є промислові. І ще й руками ось так розрівнюю, і тепер ви от бачите зборочку, вона абсолютно рівномірна. Зріз обов'язково буду обробляти на оверлоці. Відразу на оверлоці ніхто не зшиває. Дві ці частини. Да? От я призборила, відразу на оверлоці хірячити. Ні, так ніхто не зшиває, тому що ця оборка вийде нерівномірною, тому оце те, що я робила тільки що, називається попередня збірка. Оце так довго вам буду розказувати, можливо, хтось не знає, це називається попередня збірка виробу. Тобто ми зшиваємо в кучу, а тільки потім ми обробляємо зрізи. Це називається попередня збірка. Буває таке, що вироби шиються без попередньої збірки, наприклад, футболки трикотажні, там нема чого призбарювати, там ми відразу беремо, шиємо чи на оверлоці, чи зігзагом, чи, наприклад, якщо це у вас побутова машина, ви підлаштовуєте еластичні строчки. Все. Розказала, уточнила, якщо ще якісь є питання, пишіть. Нитки для всіх машин використовую однакові, тобто ось такі. Нитка ця поліестрова, номер в новій нумерації називається номер 120. Ось, бачите, 120. В старій нумерації називається цей номер 50. Тут ось просто написано поліестер, а нумерація зазвичай клеїться ось тут. Ось, дивіться. <clears throat> Це одне й те саме. Ось ви бачите зараз. Це номер нитки 50, це намотка. Номер, намотка. Номер 120 і намотка тут 5000 метрів, тут намотка 5000 ярдів. Тут ярди, тут метри. Метрів, звісно, що більше, ніж ярдів. Але ця бабіна була велика, це вже залишок. По факту, це одна й та сама товщина. Номер нитки 120 – це її товщина. Ця вже сороковка, вона товстіша. Чим відрізняються? Та майже нічим, але сороковка товстіша, ніж п'ятидесятка. Давайте на руці розмотаю. Наскільки візуально людському оку це буде помітно, я не знаю. Ну, ось Ця сороковка, ця п'ятидесятка. Або ж 120-ка. Сороковка товстіша. Це нитки були, це Китай, це Китай, це іде вже Німеччина. І це найдорожчі, ну, які в мене є з німецьких, це ось 120-ка, це Німеччина Гутерман. Це рахується армована нитка. Чому армована? Бо вона міцніша. Це не тому, що вона суперкріпка, ні. З неї повністю зрізаний весь ворс. Тобто нитка йде максимально гладка, через це вона рахується армована і якісна. От, ще раз вам пояснила. Маємо гроші, шиємо Гутерманом, є ще Мадейра, є різні нитки. Є, це декоративна нитка, це Мадейра. Фірма Мадейра, ось. Бачите? От, це рахується як нитка для відстрочки, для декору. Зазвичай такі нитки я використовую просто, щоб строчка була красива. Вони бувають різні, вони бувають навіть різних типів, з бльостками, без бльосток, які хочете. Тому все залежить, звісно, що від вашої машини. Є машини, які просто декоративні нитки шити не зможуть, просто фізично не зможуть, тому підбираємо в залежності від вашої машини. Ви маєте розуміти, що ж супер якась дішманська китайська машинка може не захотіти шити дешевими нитками китайськими. Тому бажано використовуйте техніку, хай краще вона буде мінімум операцій, але це буде щось якісне. Щось якісне, типа Janome, типа такої машини, як Family, щось таке, щоб воно було якісне. Зрозуміли, друзі. Трохи київської погоди для вас. Ось такого неба. Сьогодні тривога була вже, мабуть, що за 3 чи 4. І інший компаньйон буду зараз зшивати. Тож всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою, до нових влогів. Хай у вас все буде добре, трохи скільки зможу, зроблю попередню збірку, а зшивати, можливо, вже буду наступного тижня, тому що, друзі, вихідні відпочивайте. От зараз, що зможу, трохи зроблю, піду смачненько поїм. Тож всім вам наснаги, натхнення, гарного настрою, бувайте здорові та до зустрічі. Не забувайте підписатися та залишати ваші коментарі. Ваші! <laughs> Всім пока! Ваші коментарі.